Чи почнеться нова війна в Європі? Просто зараз, до 18 грудня, Сербія, яка відома своєю проросійськістю, погрожує ввести війська у сусідню частково визнану країну, де стоять солдати НАТО. Розберемося, що відбувається. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, ми обидва редактори «Європейської правди», і зараз ми говоримо про Косово, Сербію і загрозу війни.
Загрозу, чи от реально вона неуникна? Наскільки все серйозно?
Я не вважаю війну неуникну, але ризики є. Справа в тому, що сербський президент Олександр Вучич, да, його люблять зображувати на карикатурах, він такий досить специфічний, так, руки, губи отак, але Да, але насправді він дуже потужний і хитрий політичний гравець.
Губки бантиком.
Він довго і успішно розігрує ЄС, припетляє проти санкцій, не вводить санкції, але одночасно отримує гроші від Євросоюзу і залишається Сербію країною-кандидатом, ну, що дає їм додаткові гроші. І він, це така гра на двох стільцях, але йому досі вдається. Але от зараз є таке припущення, що здається, що Вучич може переграти сам себе.
Тобто він почав погрожувати тим, що зруйнує, ну, що поставить його взагалі на один щабель з Путіним, якщо він почне агресивну війну.
Ну, в принципі, да, звичайно, я певний, що він не Путін, в нього інстинкт самозбереження є. Я знову таки кажу, що він досить хитрий, розумний політичний гравець, така політична тварина.
І не настільки старий, як Путін, у нього ще є час.
Да, і мабуть, все ж таки в нього є розуміння, що старість треба зустрічати вдома, а не в Гаазі.
Скажімо так. Ну да. Тим більше в тому регіоні знають, що таке Гаага. І навіть якщо там умовно Мілошевич там помер, то точно він хотів би, ну, померти в більш комфортних умовах, аніж в тюремній камері. Так от, давай трошечки детальніше розповімо для наших глядачів, що ж відбувається. Тобто, з якої радості взагалі Сербія починає погрожувати Косово введенням військ?
Особливість відносин Сербії і Косова: будь-яка криза, яка вирішена, породжує нову просто фактично автоматично. Була криза попередня, яку стосувалася автомобільних номерів на півночі Косова, етнічні серби користувалися сербськими номерами, і це дратувало косоварів, які вимагали відмовитися від них. Це досить довга криза. ЄС постійно втручався, просив Косово цю заборону підтермінувати там на місяць, на два, на 10. В якийсь момент Косово відмовилося, була гостра криза. Її зараз вдалося вирішити тільки завдяки втручанню Сполучених Штатів. Але коли оця криза достигла просто апогею, Сербія пішла на різке загострення, підвищення ставок.
Саме Сербія.
Саме Сербія. Ну, розумієш, інтереси наразі косовських сербів представляє партія «Сербський список». Нібито це косовська партія сербської меншини. Але ця партія має купу угод із партією президента Вучича і де-факто афільована з ними. Тобто, по суті, вона управляється Вучичем і Ну, це не є секретом.
Белградський обком.
Ну, за великим рахунком, да, відносини Кремля і Медведчука десь приблизно те ж саме.
Да. Що ж він наказав? <laughs> Окей, так що наказав Белградський обком цим сербам?
Коли треба було тиснути на Косово, депутати і парламенту Косова, і місцевих органів влади, де серби живуть, просто склали свої мандати.
І...
Так само, наприклад, пішли в відставку поліцейські серби з поліції Косова.
Тобто, по суті, всі серби пішли з влади, і це значить нові вибори.
Так. Так, окрім парламентських, тому що вони відразу зрозуміли, щось не то роблять. 10 днів, і вони зрозуміли, що замість нових виборів вони просто піднімуть результати попередніх і дадуть мандати тим, хто зайняв друге місто. І вони тоді тут же повернулися, ну чи ще повернулися депутати з цього списку, які наступні за номерами, і сказали: ні-ні-ні, ми не ходимо.
Тобто зараз, 18 числа, на півночі Косово мають пройти
Муніципальні вибори.
місцеві вибори в тих регіонах, які населені сепарами, правильно?
Так.
Серби, сепари тут в даному сенсі не тільки схожі, але й ідентичні слова.
Угу. Ідентичні.
А чого війська вводити?
Дивись, тут дійсно для Вучича дуже великий виклик. Сербський список оголосив, що вони не братимуть участь, якщо будуть перевибори. І вони не беруть участь. Вже пізно щось міняти, вибори за тиждень, ну, трошки більше, ніж за тиждень. Але вони не можуть допустити, щоб ці вибори відбулися.
Без них?
Без них. Справа в тому, що наразі оцей захист сербського населення Косова повністю монополізований партією «Сербський список».
Захист сербського населення. Мені так щось це нагадує.
Да. Але, розумієш, є інші сербські партії там, які зовсім інші, які кажуть, тут, да, звичайно, що треба захищати там ідентичність, мову, але це треба робити в діалозі з косовською владою. І в такому діалозі ми можна досягти набагато більше, ніж в постійному жорсткому клінчі.
Тобто, виходить, можуть пройти вибори, на які Вучич проігнорує, і просто оберуть інших сербів, які стануть легітимною владою.
Стануть легітимна влада, і вони ті, які є нормальними партнерами косовської влади. І тоді уявляєш ситуацію, місцеві серби вдруг побачать, що їх проблеми вирішуються набагато краще, коли вони не конфліктують із Косово, а взаємодіють. Да, торгуються, да, там жорсткий якийсь діалог, да, там вони можуть захищати свої інтереси, не поступатися в чомусь, але мати діалог.
Це знову ж таки щось нагадує. <laughs> Так отже, якщо так в сухому залишку, Але перед тим, як я сухий залишок підведу, нагадаю, підпишіться на наш канал і лишайте свої коментарі, питайте, що не зрозуміло у цій непростій темі. Ми розповідаємо не лише про Сербію і Косово, а про все, що відбувається на європейському континенті. Отже, значить, поправ мене, якщо я згрупую трошечки не так, маємо ситуацію, коли Косово – це колишня Югославська республіка, яка після війни, після геноцидної навіть, по суті, війни відкололася і відокремлення якої Сербія досі не визнає, зараз отримала шанс нарешті позбавитися також впливу руснявого Вучича. І руснявий Вучич у відповідь погрожує ввести війська, тому що він розуміє, що він просто тупо втрачає вплив на цій території. Як він може уникнути того, щоб вводити війська? Тобто, ну, він в клінчі, правильно? Він в тупіку.
Ну, за великим рахунком, да, він, як я казав, він, схоже, себе переграв. Він на попередній кризі настільки підняв оцей градус напруги, що тепер йому дуже складно. Да, наприклад, депутати сербського списку від парламенту, вони повернулися. І це виглядало дуже жалюгідно. Да? Ми ставимо ультиматум, що ми підемо, а потім ми тихо повертаємося.
Это когда было, да, то, що ультиматум, да.
Ні, вони сказали, що вони спеціально, бо вони розкрили хитрий план косоварів, що вони заведуть туди якихось фальшивих сербів і перепишуть конституцію, і позбавлять сербів всіх привілеїв. От вони цього, насправді, ніхто не збирається це робити, тому що, наприклад, привілеї для сербів прописані в міжнародних угодах. Але тут дійсна ситуація, що якщо представляти інтереси сербів будуть більш конструктивні політики, то ситуація можливо дуже сильно змінитися.
Так що тепер Вучичу? Що йому робити? Ну,
Схоже, що він робить ставку на те, що він, чим голосніше він буде матюкатися і кричати, тим більше злякається ЄС. ЄС викличе до себе косовських лідерів і скаже: хлопці, нам не потрібна нова війна на Балканах, тому давайте ви скасуйте ці вибори, домовляйтеся з сербським списком, щоб вони не якось так раз і повернулися. От, і все буде тіп-топ.
Косово готовий йти на такі поступки?
Наразі я не бачу цього. Вони діють відповідно до свого мандату. Пішли ті, ну добре, ми робимо вибори. Їх,
Взагалі, як можна скасувати вибори, якщо вони вже почалися, да? Ну, тобто це не демократично.
ну, в принципі, да. Але дійсно, що єдиний якийсь шанс Белграду є те, що Захід, особливо ЄС, злякається і почне тиснути, щоб вони щось придумали.
А давай ще помітимо того слоника у кімнаті, про якого ми на початку згадали, це НАТО, яке, ну, війська якого, по суті, розташовані на території Косова. А вони планують, не планують, можуть, не можуть втручатися. Їх роль взагалі.
У Косово немає армії, є лише поліція і поліцейський спецназ, але армії немає. Тут така особливість. Але в них є КФОР, тобто сили НАТО, ну, Там не тільки НАТО, наприклад, там є і українці, але, звичайно, що в основному це мандат НАТО, який захищає. В будь-якому випадку внутрішніх конфліктів Кейфор якось має їх розділити і заспокоїти. І, звичайно, що якщо буде зовнішня агресія, то Кейфор має діяти, захищати Косово, бо в них немає армії. І, звичайно, що ситуація, я тому і повністю не вірю в можливість війни, тому що будь-який постріл сербського солдата, солдата НАТО, ну, вибач, це матиме просто колосальні наслідки для Сербії і особисто Вучича.
А НАТО піде туди, от в ці сербські муніципалітети, ну, якщо піде вже до гарячої фази, воно під час виборів вони,
Якщо у них мандат діяти на всій території Косова.
ну,
От, в принципі, українські війська є саперами. Тобто от українські миротворці в складі Кейфор.
були. Ну,
Так, да, їх вивели. І в ситуації, коли на півночі Косова будують барикади, інші поліцейські чи військові Кейфор там водометами відганяють сербів, а вони розбирають, розміновують, якщо треба, барикади. Це постійна практика.
тобто ми можемо розраховувати, що НАТО не кине Косово. І,
НАТО не кине Косово і будь-який конфлікт, по залежності, що це північ Косова чи якийсь інший регіон, буде діяти Кейфор. Це їх мандат, це вони до цього готуються. І, звичайно, що вони готуються в першу чергу діяти в проблемному регіоні на півночі.
ну що ж, дійсно високий шанс того, що Вучичу доведеться просто позадкувати у разі, якщо Косово навіть буде стояти на своєму, але дійсно передбачити щось із певністю важко. Але я не можу не спитати, от Україна Косово не визнає. Давай принаймні коротко пояснимо. Для нас Косово – це країна, це взагалі не пойми що.
Для нас це самопроголошена країна, яку визнають купа наших стратегічних партнерів, починаючи там від Сполучених Штатів.
Більше 20 держав-членів ЄС.
Да, легше сказати, хто саме його не визнає, наприклад, там Іспанія, Словенія, Словакія.
Румунія і, здається, Швеція.
Але дуже прикольно, що головний переговорник ЄС по Балканам Лайчак, він словак, а Словаччина не визнає. А головний дипломат ЄС Борель Іспанії, Іспанія не визнає. І коли Борель і Лайчак ведуть переговори із Косово, це виглядає трошечки так двосмислено.
А Україна собі дозволяє вже контактувати з Косово, якщо навіть інші держави ЄС, які не визнають, Роблять це?
Технічно це виглядає так. Є посол в Сербії, в Белграді. Він може поїхати в Косово, він пише ноту на МЗС Сербії, що мені треба було подивитися на українських миротворців КФОР, чи, можливо, там, я не знаю, який ще. І він пише ноту і спокійно їде, а з ким він там зустрічається, окрім КФОР, це вже друге питання. Він не зобов'язаний звітувати.
А чи не варто Україні вже починати думати над тим, щоб доєднатися до тих 20 плюс держав ЄС, які визнають Косово? Бо зараз ми, виходить, підтримуємо руснявого Вучича, а не підтримуємо більшість держав ЄС. Це проблема чи не проблема?
Ну, це буде проблема, мабуть, якщо Косово стане кандидатом членом ЄС, і нам треба буде з ними співпрацювати набагато глибше. Я сподіваюся, що це станеться. Що стосується, чому ми цього не робимо, основна причина все ж таки була Крим. Хоча всі політики, всі дипломати будуть казати, що це абсолютно не пов'язано, що це геть інше, але всі розуміли, що на неофіційними саме, що якщо ми визнаємо Косово, то нам всі будуть казати, ну, типу, ви ж Косово визнали, а от Крим.
Ну і щонайменше Сербія в цьому разі може почати працювати проти нас.
Ну, вона і так працює. Скажімо так, Сербія не може робити це більше, ніж дозволять ЄС, тому що в такому випадку вона повністю може втратити статус кандидата в члени і гроші. І отут, да, дійсно буде така проблема. Зараз, після 24 лютого, мабуть, ці аргументи вже перестали бути якось вагомими. Так, я вважаю, що зараз немає таких особливих перешкод, перепон для того, щоб Україна визнала Косово, тим більше, що, будемо відверті, з Сербією у нас відносини відверто не склалися і навряд чи за чинної влади проросійської.
Перепон. І не складуться.
Я тут нагадаю, що ще 20 років тому у Сербії була цілком проєвропейська влада. Може таке повернутися. Можливо, колись, на що б мені хотілося б вірити, у Сербії буде проєвропейський, прозахідний уряд, і тоді з нами будуть нормальні відносини.
Ну що ж, ми будемо і далі слідкувати за тим, що відбувається на Балканах, тому що там дуже гаряча, ну реально гаряча точка Європи. Тому що там теоретично може розпочатися нова війна, і не забуваємо, що в Сербії грає роль не лише Вучич, але також ще більш наближені до Росії, ну, припустимо, військові, які часом, здається, навіть підпорядковуються російській армії. І чи потрібно Росії нову війну в Європі? Я думаю, що запитання риторичне. Тому все не так просто, все дуже небезпечно. Будемо слідкувати, а ви підписуйтеся на наш канал і слідкуйте разом з нами.